Назарій у Зорі і Ростислав Русин у складі гостей нашого поєдинку. Будко навішує до штрафного майданчика, відбивається Металіст. Дальній удар від Шахова і влучає у польового футболіста м'яч. Кутовий удар, показує Деревінський. Призабули ми вже, як Шахов вміє бити здалеку. Але справді цей футболіст, що може прикластися в цьому компоненті, певною мірою десь заміняє Бражка, напевно, який останніми турами дуже часто бив голову здалеку. Зараз удар головою відбиває Сидоренко, і м'яч таки опиняється у воротах. На добиванні зіграли футболісти Зорі. Дуже швидко на сьомій хвилині відкриває рахунок команда Патріка Ван Левена. Змогли використати стандарт. От ми говорили про дальні удари, а ще один фактор небезпеки від луганської команди – це стандарт. Євген Шахов. От він здалеку пробивав, не пощастило, заблокували удар захисники Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тут же дати ради Сидоренко з другої спроби не зміг. Удар Герреро відбив голкіпер, потім Снурніцин прострілює, ну і м'яч фактично влучає в Шахова і залітає у ворота. Але, звичайно, тут ще потрібно опинитись. Теж важливий момент. Шахов встиг зреагувати, він зробив рух ногою у бік воріт. І забиває Зоря. Вже на початку зустрічі капітан в сьогоднішньому поєдинку відзначається. До речі, в минулому турі теж забивав капітан. один нуль виграла Зоря у Вереса, і тоді й Мереков забив переможний м'яч. Зараз віце-капітан команди також відзначається результативним ударом.